Слава Ісусу Христу! Народ, новини з малини. Значить, сьогодні тридцяте чи тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, приблизно, приблизно восьмого, дев'ятого, десятого травня ми скосили малину, так як вона була обморожена сильно. Скосили при корні-, при корінці. І дивіться, яка картина. От така малинка. Тьфу-тьфу-тьфу. На вигляд гарна. Звичайно, бачу в людей вже до коліна малини ті, що не косилися. Ну, а тут от така картина. А перед тим ще десь на початку травня, по-моєму, я не пам'ятаю вже точно, ми оприскали малину від бур'янів таких злакових. І оце, отут був пирій, бачите? І, і оце зараз така картина. Ну, от щось трошки він хоче відновлюватися отут збоку, але в радку зараз поки що росте тільки малина. Звичайно, так, по полі тут бур'янів хватає, бо то та хімія широколистих не захоплює. Але, в принципі, в загальному картина нормальна. Малинка отака симпатична. І дай Бог нам ще досіяти сою. Сьогодні ми посіяли вілійські полі, поля, осталося ще плоске і горанка. Е, посіяти, то, то, дай Бог, то, то на такий день на розслабоні. Один день. Е, от. І тоді що? Тоді нам по плану, по плану треба, ну ще малину ще чуть-чуть почекаємо, е, бо хочу оприскати її від е, діміделли. Е, вот. І якраз ото чуть-чуть більше її добре пирскати, а ще, ще хай чуть-чуть підросте. Вот. І будемо розстеляти капельний полив. У нас дощі періщать. Ну, оце буквально сьогодні зранку був дощ. Е, вчора не було дощу, позавчора був дощ. На завтра дощ передають. Коротше, дощі йдуть. А капельний полив <clears throat> розстелю не для підливання, а для підживляння. Дуже зручно підживляти через капельний полив. Або побачимо. Побачимо, може, ні, капельний точно розстелим. Можливо, бо хочу карбаміду дати її так. Добре, добре дати карбаміду, щоб вона. Оце вже зараз її добре, вже, вже треба давати той карбамід, щоб вона гатила, щоб, щоб росла. А малинка любить карбамід. Правда, на ягоду то не дуже добре.
Чого не добре, скажете, а їсти будеш карбамід. Та ні, не в тому діло, ви їсте і так карбамід, і хто знає, що їсти. І ми їмо, і ви їсте, і ми їмо. <laughs> От. А про те, що від карбаміду ягода буде трошки пливти е- і скоріше цвісти. Ну, але то якби нас не дуже сильно турбує, бо ми не працюємо на, на базар, ми працюємо на заморозки. А заморозка така, виходить, ситуація, що ми оце в день позбирали малину, завезли чи перекупщику здали, чи е, на заморозку, ну хто кому як виходить. І буквально до ранку вона вже вся буде заморожена, сто процентів. А, ну, а то й навіть скоріше. Ну там залежно хто куди везе, якщо може хтось везе, аж до ранку в дорозі буде. Ну от тут, скажімо, я переконаний, що наша малина, як ми здаємо, то вона до ранку вже заморожена. От така ситуація, така картина на полі. Також, щоб подивитися, то не дуже гарно. Мало би вже зараз бути такі, такі радки, такими радки, як радки. Ну, що є, то є. То ще не катастрофа. Вон наші вулики стоять пусті. Через ту погоду пчоли не рояться. У нас, значить, один рій пропав на зиму. Просто пропав, втік. Ну, обично рої не втікають. Але щось я був в інтернеті вичитав, що то якась ходить пошесть на пчоли, що таке з ними робиться. Е, вот. А другий рій е, зиму не перезимував. Але я з тим сильно не переживаю, вулики почистив. Е, надіюся, що залетить дикий рій. Е, вот. Або, але нема часу. Був би час зробити пару ловушок, розвісити десь по липах. Як липа зацвіте, то майже стопроцентна гарантія, що попаде рій в ловушку. От така ситуація у нас на малині. Приїхали тільки з поля, маємо поломки. Їхав по дорозі, там, хто знає, по межі між Вілією і Цесенівкою. Дуже велика нагрузка на задницю трактора. І, коротше, трактора звело цапа. І ми злетіли трошки в обочину і зачепилися за невеличке деревце, відірвали кришку. Що, прикрутив?
Ну, там стісняв себе.
Тихо ти. <laughs>
Дивися, і ти трохи пора. А ні, воно так має бути, походу.
Що, що?
Ну, типу, щелютка.
А тут щось не, не притягнув, щось того, дивись.
Що я там затягнув добре.
Аво, я пальцями що затягнув, диви. А ну ще дотягуй.
Та такі пальці сильні.
Давай, дотягни ще. Е, вот. Ну, такі мелочі, мелочі. Зараз ще перевіримо Перевіримо норму висіву, бо крутили сівалку на полі. Значить, з поля мали ми провести максимум один мішок лишній. А привезли, а привезли три з половиною мішки лишніх. Така картина Рєпіна. А, ну ще одна болячка в нас. Хто знає, що то таке? От тут два метри бляхи. <laughs> Це ми присобачили від польської сівалки кінної ці насіннєпроводи. І часом буває сушник його ловить і затягує туди, і, коротше, капець робиться. От. Ну, то не капець. Потім воно ремонтується. Ми її розмотуємо, вирівнюємо і заново скручуємо. Бляха тут звичайна, не стальна. Отаке діло. Все, бувайте здорові, ми будемо готуватися далі до посіву слідуючих кусків.